Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, ще хочу запропонувати вам на остатку трішки залишилось чубуків винограду. Правда, не багато сортів, але є. Можете замовити, якщо буде бажання, чубуками, або якщо буде бажання, вегетуючими саджанцями. Також можу записати. Ну, хочу сказати, що якщо брати чубуками, то буде вигідніше для вас. Чубук один коштує двадцять п'ять гривень, саджанець буде коштувати п'ятдесят гривень. Ну, я думаю, що краще взяти два чубуки, виростити і е, посадити щось собі, а щось можна продати або комусь подарувати. Так що, ну, я, наприклад, брав би чубуками. Ну, це моя така думка. Так що, друзі, якось так. Так, що у нас тут залишилось? Залишився у нас ще тут Тасон, Black Rose, Кеша, Світлана, Супер Екстра. Е, тоді Юпітера вже немає. Е, вибачаюся, я отмітив, але іще трішки маю. Ще є Румба, подарунок Ірині, е, Кармакот, Монарх і е, Шоколадний. Так що, друзі, дивіться, якщо буде потрібно, звертайтесь. Можете написати мені в Viber, можете написати в повідомленнях, можете в коментах написати, тобто відповім, не питання. Або заходьте на Facebook, у особисті повідомлення можете написати, або ж зателефонувати нуль шістдесят шість тридцять дев'ять шістдесят два нуль шістдесят чотири. Череночки ще є, небагато, але є. Чубуки, я вибачаюсь. Так що якось так. Кому потрібно, звертайтесь. Через недільку, півтори вже розпочнемо пророщувати саджанці. Так що кому чубуками, звертайтесь, поки, як то кажуть, усі не заклав на пророщування. Так що якось так. Я ж кажу, що ну, мені, наприклад, було б краще взяти чубуками із-за того, що ну, вигідніше. Два чубуки е, узяв, проростив і можна відбити свої затрати. Так що якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть, вигонимо з нашої країни і будемо жити і працювати тихо, і мирно, мирно і спокійно в нашій країні. Дякую за увагу, друзі. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.